Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні досить похмуро, йде дощ, і я збираюсь обробляти часник вперше після того, як його відкрила. Якщо ви дивились моє відео, де я кажу, коли потрібно відкривати часнику, дуже дякую, що подивились його. Якщо не дивились, перейдіть у розділ відео та подивіться. Тиждень вже минув з того моменту, як я відкрила часник, він знатно в мене вже виріс. З'явилася в мене ось тут цибулька, вона там ще є, вона фіолетова, і, як ми з вами знаємо, фіолетова росте трошки повільніше. Вона була такі маленькі білі в неї листочки, зараз вже я бачу, вони зелені стали. От помічниця прийшла, так їх не видно. Я цю гряду вспушила так само, як і інші. Тут в мене біла цибулька росте, тут є і сорти, і гібриди, якісь гарно зійшли, ось там вони, якісь трошки гірше, але це зовсім не проблема. Зараз перед підживленням я все це гарно пролю, дощик мені якраз допомагає в цьому. Нічого страшного, якщо йде дощ. Бажано, звісно, обробляти, коли нема дощу дуже сильно. У нас такий дощик, знаєте, як його називають, мілкенький моросяка, моросить. Ото такий, і це не дуже потужний, він не змиє препарат. І вносити я буду саме кореневе живлення робити, тобто у ґрунт, тому що в ґрунті якраз є оці всі лічинки, оці всі нехороші шкідники, від яких треба позбутися. Чим я буду обробляти після того, як я пролю? Я гарно пролю, щоб гарно пролився ґрунт, а потім я буду обробляти. На цей раз я вибрала ось такий препарат від зеленого щиту. Чому саме його? Тому що він має як собі і інсектицид, так і біостимулятор росту, а також фунгіцидний ефект. Має фунгіцидний ефект від хвороб, ложна борошниста роса, чорна пліснява, біла гниль, сіра зелена пліснява, сажка цибулі і всяке інше. А також від шкідників, як стеблова нематода, тріпс цибульний, також кореневий кліщ, всілякі потайнохоботники, мінуюча муха також. Дуже гарний інсектицид. Єдине, що він є токсичним і не можна вживати в їжу 21 день після обробки. Так як в мене рослинки ще малі, і мені зараз потрібно зробити все для їх росту, а не для споживання, тому можна обробляти ось такими токсичними препаратами. І вони дуже гарно допомагають, бо біопрепарати, їх, так як вони є біопрепаратами, можна споживати вже через 3 дні рослинки наші після такої обробки, але, на жаль, і кожен тиждень потрібно обробляти. А оцими препаратами я обробляю раз на 2 тижні.
Ну і, звісно, якщо це потрібно. Наприклад, минулого року я не обробляла нічим часник, він у мене досить гарно ріс, але ось самі цибулинки часнику, там де головки, деякі були пошкоджені, мені здається, то це був цей кореневий кліщ, бо дуже-дуже було на це схоже. І також я побачила, що була саме така пліснява чорна, теж було там. Тому в цей рік я буду обов'язково обробляти також і часник. Це не реклама, одразу скажу. Просто я на цей рік обрала саме цей засіб. Він потрапив мені на очі через те, що він такий універсальний від усього. Також в собі має прилипач, окремо не потрібно купувати. Тому я його і придбала. І коштує він, до речі, недорого, щось близько 10 гривень у Аврорі я його купляла. Як саме я обробляю? Я додаю у лійку 10-літрову, оці два пакетики і проливаю рослинки. Це є така підкоренева обробка. І також, коли я буду поливати лійкою, то обробляться в мене і, звісно, стеблинки рослинок. Готовий розчин вже в мене тут. Як я його роблю? Я в невеличкій ємності змішую теплу водичку і препарат, потім набираю знову теплу водичку. Таку, щоб вона була така, не супер гаряча, звісно, але тепленька. Постоїть трошки препарат для того, щоб фунгіциди почали діяти. Гарно розмішую все це і проливаю. Проливаю я рясно, але не на одному місці, а ось так, дивіться, раз. І пішла полосками, ось так проливаю. Отакого одного пакетику в мене вистачає на півтори грядки. Тобто в мене три грядки, значить, потрібно два пакетика, тобто два таких набори купувати. Зараз іде дощик, він нам буде помічником, бо якщо він припуститься досить жвавіше, то ці всі препарати, і інсектициди, і фунгіциди, вони потраплять якраз ближче до кореневої системи і глибше у ґрунт. І ми знаємо з вами, що в ґрунті після зими, після осені дуже великі кладки яєць, лічинок усіляких. Так що це нам стане у нагоді, така обробка. І потім подивимось через тиждень, я зніму коротке відео шортс, де ви можете побачити, як виглядають ці рослинки через тиждень після обробки або через 10 днів після обробки. Тому, щоб не пропустити, підпишіться на канал, обов'язково натисніть дзвіночок. Пишіть також в коментарях, чим ви обробляєте рослинки, такі як часник чи цибуля навесні, як підживлюєте. Буде дуже цікаво почути ваш досвід.
Дуже дякую всім за перегляд. Сподіваюся, відео для вас було корисним. Не забувайте ставити йому вподобайку. І до зустрічі на каналі. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.